вісімдесятий ювілейний день народження Хижнянської загальноосвітньої школи відзначили цьогоріч сельчани та гості. Організували яскравий святковий захід. Людей було стільки, що все село, як кажуть, аж гуло. Хижня того дня ожила.
На березі милім, де шепчуться хвилі, де верби зібрались ряди. Коли молодими з тобою були ми, то часто ходили сюди, та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. І вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходимо сюди.
Коли ми із Максимом Григоровичем від'їжджали з села і завітали у вашу школу, вийшовши, він сказав, що Людмила Михайлівна, моя любов і моє серце належить Хижнянській школі. І, мабуть, більшої любові не буде до жодної школи. Наскільки приємно вразила і та аура, і ваші дітки, і ваші вчителі, і Надія Яківна любов'ю своєю, прихильністю, життям своїм до школи.
Я хочу, щоб у вашому селі було найбільше, найбільше дітей. Не сорок, як я зараз у школі, і не десять вчителів, а щоб це була могутня школа району. Може, ми на противагу тому, що сьогодні відбувається, щоб ми не народжували, лякають нас цим рабством, голодом, бідністю. І це свято вісімдесятиліття має бути тою основою, що нам не вісімдесят, нам буде вісімсот, на тисячу років. Бог нам цей день дав, всіх нас тут зібрав. Тож просім його, аби нам свого духа дарував. Будьте просим раз щасливий день для нас. День цей пережити, в нім ся веселити і на кожний час.
Раді вітати вас у стінах нашої рідної школи. Сьогодні ми зібрались на незвичайне урочисте свято, дуже поважний ювілей школи. Школа – це не тільки стіни, які ви сьогодні побачите, відвідаєте, потримаєте, пригорнетеся. Насамперед це дух, це пам'ять, це традиції. Школа – це і педагоги, ті, хто щодня сьогодні переступають поріг, її поріг, і ті, кого вже немає сьогодні серед нас.
Але завжди вони живуть у пам'яті учнів своїх.
Але концертною програмою організатори свята не обмежилися. По завершенню урочистостей в сільському будинку культури усі бажаючі вирушили до школи ювілярки. Адже не лише на святкування ювілею того дня з'їхались до села випускники та викладачі Хижнянського навчального закладу. Не менш знаковою і особливо хвилюючою подією стало відкриття капсули часу.
У цій урочистій обстановці відкриємо оцю капсулу часу, яка майже п'ятдесят років проіснувала у нашій школі, прожила з нами, дивилася за нами. Для чого ця капсула була? Яка її мета? Щоб донести до наступних поколінь через багато років, чим жила молодь, діти у той час. Звичайно, то були шістдесяті роки, то та одна епоха, сьогодні інша епоха. Це багатогранність думки, надії, патріотизм великий.
Коридори школи були переповнені людом. Мабуть, усім без винятку кортіло побачити ту капсулу часу, дізнатися, що ж там.
Історична подія в житті, да, пройшло все-таки ну, дуже багато років. І дійсно вже навіть ми не пам'ятаємо, що там, подія була, але що там написано, зараз відкриємо, побачимо і, може, відчуємо себе от в тому, в тій юності, да, значить, які ми були.
Інтрига в коридорі зростала, емоцій не бракувало. Ось та капсула. Майже п'ятдесят років вона пролежала в стіні школи. Півстоліття там зберігалося послання тодішніх учнів нащадкам. То що ж було у тих листах?
Коли ми вирішили написати вам цей лист, ми хотіли описати свою історію. Але нам зараз тільки по шістнадцять, і наша історія ще попереду. На нашу долю ще не випало ні революції, ні війни. Ми, звичайно, заздримо тим, хто в годину тяжких випробувань не жалів свого життя для того, щоб ми могли спокійно з їхніх рук прийняти естафету великих справ і передати її вам. Стараємося робити все так, щоб не було соромно за марно прожиті роки. Ми не забуваємо тих, хто створював перші осередки, хто з юних років воював за наше щасливе дитинство, за наше майбутнє, а потім їхав освоювати цілину.
Прекрасні слова.
Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Учні нашої школи створили чудову кімнату бойової слави.
У те, що вони колись доживуть до того часу, як відкриватимуть капсулу, тодішні випускники мало вірили.
Не вірилося в це і тому, хто закладав цю капсулу часу, колишньому вчителю трудового навчання.
Поздоровити всіх з цим щасливим, веселим днем.
А ви пам'ятаєте, як ви цю капсулу робили?
Пам'ятаю, а що ж? Я ще й довбав тоді рубу в кирпичі. Там було так трудно, але я вчитель трудового навчання і мене тільки вам зробити цю дірку у стіні. Робив, зробив, написали все, я прослухав, що там насипано, написано. Ну, запакували. Запа- Ну, я не думав в житті, що я доживу, щоб її відкрити. Дожив і бачу, ще поживу.
Скільки вам років?
Мені, боюсь сказати, вісімдесят дев'ять мені.
Капсулу часу відкрили. Послання прочитали. Особливі емоції переповнювали присутніх в школі. Коридорами закладу вони метушились у пошуках знайомих облич, рідних класних кімнат. Це була масштабна зустріч випускників.
Спогади про дитинство, про рідну школу, вони залишаються назавжди, де б ти не був. І завжди дорога тільки тягнеться сюди, в твоє рідне місце, де ти народився, де пройшли найкращі роки юності, дитинства. І ви знаєте, я хоч і учитель, але нема такої можливості часто відвідувати школу. Але хочу сказати, що для мене це велика радість побувати зараз в стінах школи, пройтись по кабінетах, посидіти за тією партою, за якою я сиділа, ніколи не забувається, за якою партою сидіти, зустрітися зі своїми однокласниками, хоча не всіма, але, але ніби, здається, весь клас зібрався, побачити вчителів, які ще, які мене навчали, яких уже нема згадати, зайшовши в кабінет, як, де знаходився стіл, де була вчителька, як проходив урок. І е, я дякую Надії Якіні, дякую е, вчителям цієї школи, що вони е, зуміли е, зробити такий, таке велике свято, зібрати, можна сказати, село за всі роки. І хай буде добре, хай буде мир на землі, хай школа й далі процвітає, хай працюють учителі.
А який улюблений вчитель чи предмет у вас був? Мабуть, українська мова, раз так.
Всіх любила вчителів, дуже усіх любила вчителів. Але я, як учитель української мови і літератури, звичайно, мій улюблений учитель – це Галина Іванівна. І навіть до сих пір, пропрацювавши тридцять років у школі, я намагаюся проводити так, як, так уроки, як проводила вона. І я їй вдячна, теж зичу здоров'я. І можу з певненістю сказати, що її ніколи не буде за мене соромно, тому що є після неї продовжувачі, учні, які, яким вона передала свою справу, прищепила любов до свого предмета, до своєї учительської праці.
Було що згадати і колишнім викладачам Хижнянської школи.
сорок п'ять років пропрацювала в школі учителем української мови і літератури. Це були, звичайно, роки молодості, роки становлення, роки вже і прийшла і старість. Я вже не працюю, вже три роки як не працюю. Але школа залишилася, моя рідна школа. Я сьогодні тут зустрічаюся зі своїми однокласниками, які у шістдесят сьомому році ми закінчили десять класів Хижнянської середньої школи.
Ви закінчували цю школу і повернулися сюди вчителювати. Чому, що надихнуло вас?
Черкаський педагогічний інститут і повернулася працювати у свою школу. Вийшла заміж. І так ми, і так ми пропрацювали у цій школі. І все, да, обоє попрацювали. Працював директором школи, працювала, я працювала учителем все життя.
Я ставав директором, було чотириста вісімдесят шість учнів, а здавав школу було двісті вісімдесят, ну, до одиниць не пам'ятаю.
А зараз тридцять дев'ять.
А зараз тридцять дев'ять, але ж люди працюють, школа живе, і ви на свої очі бачили, що це за школа. Майже п'ятнадцять років директором школи працював. А потім через певний час вісім років заступником директора школи. І пішов на пенсію.
Школу ми свою любимо, відвідуємо її. Я, наприклад, ще не перестала працювати, тому що займаюся репетиторством і допомагаю ще школі, тому що кожен рік учні здають, і цього року маю десятку, того року одинадцятку медалістка, а цього року десятка і все. Так що я задоволена. І все. Працюю, поки є сили, ще, звичайно, допомагаємо школі всім.
Ювілей школи став чудовою нагодою для колишніх учнів зустрітися з улюбленими викладачами та вкотре подякувати їм за їхню невтомну працю.
Це моя вчителька, наша солодкоголоса Галина Іванівна. Коли вона читала вірші, ми просто завмирали, тому що вона так читала, наче Хотілося б бджолами на мед злетітися, так вона ці вірші читала. Ми завмирали на її уроках, дуже любили її уроки. Це була найвимогливіша вчителька в школі, і її найбільше любили і поважали.
Спасибі.
Хочу привітати нас усіх з цим святом, що він таке сталося, подякувати всім вчителям, які були з нами на протязі всього нашого шкільного життя, всім людям, які були в цей час же ж теж в школі, бо навіть тьотя Єва нас навчила танцювати карапет, це наша технічка. І хочу Надії Яківні віддати борг. Це я кажу в камеру прямо, не вам не це. Надія Яківна, ви мене дивіться і знайте, ми вам написали вірш і на випускний вечір, і він не був виконаний із сцени. То я ж зараз скажу, що у вас усі чудові книги і всі картини просто клас. Ви нас хвалили і любили, бо не підводили ми вас. І хоч пройде багато років, ми без компасу зайдемо в ваш клас.
Вчителював в Хижнянській школі і сільський голова Олександр Коваленко. Хоча пан Олександр сам не місцевий, та за роки прожиті в Хижні школа і йому стала рідною.
Я сам не хижнянський, я приїхав з Чорнобаївського району сюди після закінчення педагогічного інституту в вісімдесят третьому році як учитель фізкультури. Пропрацював у цій школі двадцять три роки, потім обраним сільським головою. Але школа для мене, хоча й голова села, залишається тим центром, куди тягне всіх. Тому що колись ми закінчили школу, сам обрав цю професію вчителя і не жалкую. Тим більше предмет фізичного виховання його люблять, любили дітки. Сьогодні ви бачите, що в нас в селі. Поз'їжджалися покоління різних років, зал переповнений, село шумить село, гуде, всі веселі, духовий оркестр грає. Багато чого ми згадаємо сьогодні. Я, як учитель фізкультури, також класним керівником був, випустив два класи у дев'яносто шостому році і в дев'яносто другому році. Це мої випускники. Сьогодні, на жаль, одного з випускника мого класу антитерористична операція забрала Кумановський Віктор Анатолійович. На жаль, його немає, ми всі сьогодні чули. Це він увійшов в ту групу наших земляків, жашківчан, де загинули на цій непотрібній війні. Але сьогодні свято, треба говорити про щось радісне.
Роки вчителювання Олександр Коваленко згадує з ностальгією. Колись у шкільних стінах було людно і шумно, сьогодні ж в закладі лише тридцять дев'ять учнів. Та навіть попри це, каже сільський голова, видно, що школа живе.
Дуже приємно і хочеться сказати про такого директора, як Надія Яківна. Дійсно, завдяки їй Ця школа держиться, тому що маємо тільки сорок учнів. І мати статус перших, третіх ступенів, це в області такого статусу немає. Але час прийде, що, можливо, ми зменшимося в статусі. Тим більше, що зараз йде процес територіальної реформи, і селом політики граються, щоб не було села, не було сільської ради. Ну, діло не в сільському раді, люди залишаються в цьому селі. І отак, як сьогодні я побачив, скільки, щоб так вони всі залишилися, це велика армія, з якими можна пройти всі і побороти всі перешкоди, які стоять на нашому шляху. Сьогодні мало і моїх випускників, але я їм передаю привіт, до зустрічі. Сьогодні я сказав, що ми зустрінемося на вісімдесят п'ять років. Я думаю, це свято ще прийде в нашу хижню.
В районі Хижнянська загальноосвітня установа відома як «Школа семи див». Дивоказ, диводром, дивокрай, дивосвіт, дивоцвіт, дивоколо та диворід. Тут своя особлива атмосфера. Ступати коридорами потрібно не з поспіхом. Кожен куточок привертає увагу. Хотілося б школі побажати іще одного восьмого дива, щоб учнів у закладі щороку ставало більше, щоб не стихав в приміщенні дзвінкий дитячий сміх, щоб ніколи хижнянам навіть на думку не спадало, що їхню школу колись може спіткати оптимізація.